Світ змінюється, але сьогодні ми змінюємо правила гри в Україні. Ми створили дещо більше, ніж просто помічника. Це UAI. Перша національна екосистема штучного інтелекту, яка розуміє тебе без слів. Інтелект, швидкість, майбутнє.
У світі, де швидкість вирішує все, ми створили інструмент, який перетворює ідеї на відео за лічені хвилини.
Уявіть, що ваші думки миттєво стають реальністю. З UAI Video Generator ви перетворюєте текст на кіно за лічені хвилини. А наш Image Editor створює шедеври, які неможливо відрізнити від фотографій.
Ми зруйнували мовні бар'єри. Наш перекладач працює зі 100 мовами, зберігаючи контекст і стиль. А Voice Pro Studio озвучує ваш контент настільки реалістично, що ви не повірите своїм вухам. Це ідеальний інструмент. Voice Pro Studio.
UAI – це баланс технологій та магії. Ми автоматизуємо ваші соцмережі через SMM-платформу. Також дізнаєтесь майбутнє через наш таро-прогноз. Від бізнесу друзі до езотерики – все в одному додатку.
Це перший справжній український штучний інтелект, і ми відкриваємо його для вас. Увесь функціонал на сайті абсолютно безкоштовний.
Заходьте, тестуйте, аналізуйте просто зараз. А якщо щось не зрозуміло, пишіть мені в особисті повідомлення, я допоможу. Долучайтесь до UAI.